Єдине, що мав зробити Зеленський, це знищити посаду президента України. Або зробити, ну, парламентську республіку. Ми йшли до неї дуже давно. До прийняття Конституції ми були президентська. Потім Ющенко зробив парламентсько-президентську. Янукович повернув президентсько-парламентську. Ми повернули назад, і наступний крок має бути чисто парламентська республіка. Адже, як показує досвід і України, і Франції, якщо є президент і в нього свій парламент, то це абсолютизація, це ну, може бути авторитарний режим або автократія, називайте як хочете. Ну, бо вся ідея поділу гілок втрачається. Те ж саме монокоаліція. Для мене це вже, як для конституціоналіста, це як якийсь кошмар просто. Але ж я ж кажу, для того, щоб це все якось мінялося, люди як мінімум мають знати базові речі про Конституцію. Ще раз кажу, ви знаєте дуже багато речей про класифікацію свого телефону або автомобіля, а банально про співвідношення влади ви не знаєте.